Триває наш ранок і, як завжди, приймаємо в нашій студії чергових гостей.
І не просто чергових, а цікавих гостей.
Сьогодні цікавих.
От найголовніше, да.
Так, і цього разу це Тетяна Білоброва, регіональний координатор фестивалю документальних фільмів про права людини.
Да.
Незабаром цей фестиваль пройде в Полтаві, так, а перед цим хотілося б поговорити просто про фестиваль, ввести в курс всіх наших телеглядачів.
Docudays U A. Ось я навіть показую, да. Да, нагадати для тих, хто забув, власне, про те, що в Полтаві проходить такий фестиваль уже е, в десяте, так?
Так, з дві тисячі шостого року ми проводимо цей фестиваль в Полтаві, а взагалі в Україні він вже проходить в дванадцяте.
Ось так от, да. Отож, Тань, ми дуже раді, що ви завітали до нашої студії, принесли мені щось почитати. Ну, да.
<laughs> Чим зайнятися дали.
<laughs> Да, да. Отож, давайте, в принципі, да. Головна мета, мета фестивалю – фільми про права людини. Так?
Ну, головна мета – це привернути увагу до е, прав людини засобами медіа, тобто засобами документального кіно. В цілому, навіть цією короткою метою місія фестивалю не обмежується, тому що насправді е, фільми фестивалю показуються дуже різні. Е, Там є різні номінації: доку-хіти, доку-право, доку-арт. Цього року появилася, з'явилася нова номінація «Доку-діти» для наймолодших глядачів, які дуже люблять е, ці фільми. І насправді щороку левова частка нашої аудиторії – це не лише доросле, але й молоде населення. І в цілому фільми вони серйозні, фільми цікаві, фільми змушують задуматись, фільми змушують, не змушують, а звертають, спонукають до того, щоб звернути увагу на те, що ж все-таки права людини, що це таке, чи порушуються вони, як, їх, як відновити право людини, як, і взагалі засобами медіа про це поговорити.
Спонукають так, так. У вас є вже інформація про учасників цьогорічних в Полтаві, зокрема?
Так, безумовно, ми вже дуже активно готуємося. Цього року фестиваль в Полтаві проходить з двадцять третього листопада по десяте грудня. двадцять третього листопада ми стартуємо, у нас буде прес-конференція.
Так, де саме? Давайте місце.
Зараз це уточнюється, але, скоріше за все, це буде прес-центр в обласній раді. Але а сам фестиваль по місту обов'язково будуть афіші.
А сам фестиваль? Угу.
Тобто глядачів я хочу... Глядачам я хочу сказати, щоб вони звертали увагу на бікборди, тому що афіші ми вже замовили, вони вже наступного тижня прийдуть, ми їх будемо розвішувати. В Полтаві заплановано кілька відкритих показів. Це будуть покази в обласній бібліотеці, це будуть покази в галереї мистецтв і буде два відкритих покази в Полтавській обласній організації Національної спілки письменників України. Це Соборний майдан п'ятнадцять, це вихідні двадцять восьме двадцять дев'яте листопада. Крім того, фестивалем передбачені закриті покази. Чому закриті? Тому що ці покази проходять в навчальних закладах, і далеко не всі навчальні заклади можуть пустити всю публіку до себе. Передусім я говорю про школи. Нашим незмінним партнером є П'ята школа. Дуже активним партнером є Полтавський університет економіки і торгівлі. Дуже гостинно щороку нас приймає. І цьогоріч ми навіть плануємо дуже цікавий правозахисний захід на базі юридичної клініки, яка розташовується в Т Р Ц «Київ» на четвертому поверсі. До нас приїде юрист ресурсного центру з допомоги а, е, з інформаційної допомоги е, внутрішньо переміщеним особам. Вона буде проводити майстер-клас з приводу е, того, які права є у біженців. Ми поговоримо про відмінності біженців, внутрішньо переміщених осіб. І взагалі головна мета е, цього правозахисного заходу – це е, навчити студентів-юристів Полтавського університету економіки і торгівлі е, моніторингу, е, е, дотриманню е, законодавства, крім того, е, розказати, е, яке існує законодавство за кордоном, тому що насправді, на жаль, дуже багато наших співвітчизників е, поїхали за кордон у пошуках притулку внаслідок бойових дій, які відбуваються. В цілому дуже велика заслуга фестивалю в тому, не лише в тому, що вони привозять документальні фільми, показують, вони привертають увагу дуже різними засобами до е, тематики прав людини. І причому е, права людини – це дуже ас- багатоаспектна тематика. От, і е, останнє, що я б хотіла сказати, в рамках фестивалю проходять не лише покази фільмів. В рамках фестивалю обов'язково щороку на рівні регіонів проходять правоосвітні, правозахисні заходи. Фестиваль усіляко сприяє тому, щоб е, приїжджали правозахисники, експерти, прав- правозахисники, експерти у різних питаннях, для того, щоб проводити для цільової аудиторії заходи, які цікавлять, які інформують, які навчають. Е, Цього року при, е, про- про- проходять, е, в деяких інших регіонах проходять фотовиставки на тему прав людини. Зокрема, е, от в цій газеті ви можете побачити рекламу, подивіться, будь ласка, це е, фотовиставка трьох фотографів, вона проходила в Києві, на жаль, вона не мандрує фестивалем, але це фотовиставка називається «Грозний дев'ять міст».
Так.
Е, На фестивалі приїжджали три російські фотографи, одна з них українка за походженням Оксана Юшко. Вони їздили кілька років у Чечню, в Дагестан, вони знімали життя е, цих людей і висвітлювали їх крізь призму прав людини. Дуже цікаво. А містами України зараз мандрує виставка Олександра Глядєлова. Це дуже відомий український військовий фотограф. Ну і не лише військовий, але в нього така спеціалізація – це військові дії, і він був не в одній гарячій точці на теренах колишнього Радянського Союзу.
У Полтаві також буде ця фотовиставка?
А, та, на жаль, не буде. Не буде, да.
Не буде, не буде.
А, Чесно, ми с- щороку докладаємо максимум зусиль для того, щоб запрошувати. Ми запрошували і е, режисера-переможця цього року Іржі Стейскала, але він був у Кременчуці. Напоч- е, Наприкінці вересня він був у Кременчуці. Це була дуже цікава зустріч. Їх запросила е, пар- е, партнери в Кременчуці, партнери фестивалю.
Так, ну розкажіть, будь ласка, знову ж таки, кіно як форма, знову ж таки, спонукання до е, сприяння тому, щоб права людини це все-таки все-таки були забезпечені, не порушувалися, скажімо так.
Не порушувалися, так?
Я е, просто до того веду, що м, хороший спосіб, хороший спосіб, скажімо так, да? Але от ви правильно сказали, що є відкриті покази, є закриті покази. Тобто, в будь-якому разі це фестивальне кіно, тобто є журі, скажімо так, да? Тобто є визначені номінації і так далі, і так далі, і так далі.
Угу.
Ми говорили, просто мені згадується про е, фестиваль документального кіно «Полтава Док», да? І говорили про реалізацію подальшу, знову ж таки, там зовсім інша мета, але, але, але все одно, а, скажімо так, це кіно не для мас, да, і ми тоді все одно говорили про те, що, да, що далі.
Так. Безумовно. Безумовно.
Відповідно, там стикаються з проблемами, що залишається це от, от, от так, от, да, знають, от ми поговорили, да, десь мас-медіа в такому плані.
Угу.
Що стосується Docudays ю ей, знову ж таки, да, підсумок дванадцять років, десять років у Полтаві. Е, чи не залишається це також от в такому от, е, да, вакуумі невеликому?
Вакуумі. Насправді ми намагаємося за цей вакуум виходити. Щороку ми проводимо семінар, на який ми запрошуємо всіх зацікавлених. Це вчителі, це психологи, це медіапедагоги, новий напрям у педагогіці дуже актуальний. Ми запрошуємо громадських активістів, правозахисників. Ми для них проводимо семінар, ми знайомимо з фестивалем, ми розповідаємо про його освітні можливості, про його правозахисні можливості. Ми говоримо про те, як засобами медіа можна говорити про права людини. Крім того, я як регіональний координатор їжджу в Полтавську область, в різні місця, до, в ті школи, в ті технікуми або професійні технічні училища, які, які цікавляться цією тематикою. Крім того, ще дуже хотіла сказати, що при фестивалі діє клуб медіапросвіти з прав людини, і цей кіноклуб відкритий в Полтаві. Зараз його покази не проходять регулярно, але ми над цим працюємо і ми про це будемо говорити і висвітлювати широко. Тобто в нас є можливість фільми показувати регулярно. Фестиваль вкладає дуже значні зусилля в те, щоб ці фільми показувалися протягом всього року. Я вже неодноразово говорила про те, що фестиваль відбувається в Києві протягом тижня, це відбувається конкурс, тут є переможці. Потім фестиваль мандрує. Зараз ми з вами двадцять третього листопада будемо вітати мандрівний фестиваль документального кіно про права людини. Він мандрує містами і містечками України, понад сто двадцять населених пунктів в Україні з першого жовтня по тридцять перше грудня. І кожен регіональний координатор у кожному регіоні, і навіть сьогодні досі є координатори в Луганській області, в Донецькій області, в Криму проходять покази Докудейс. Регіональні партнери забезпечують, і фестиваль усіляко сприяє. Тобто він відбувається в Києві. Потім від березня, це останній тиждень березня, кожного року він в Києві, від березня до першого жовтня ці стрічки показуються на фестивалях, на різних заходах по всій Україні. Потім він з жовтня по грудень він мандрує містами і містечками. В Полтаву він приїде. Після того, як він закінчиться в Полтаві, в нас продовжує діяти кіноклуб. Ми про цей кіноклуб розповідаємо серед цільової аудиторії, в соціальних мережах. Ми популяризуємо цю ідею. Ми як громадська організація, представник Полтавської філії Суспільної служби України. Ми як громадська організація серед, на всіх наших заходах говоримо про те, що в нас є такий клуб, що можна подивитися документальний фільм.
Фестиваль всіляко сприяє, надає експертів, надає інформацію, проводить дослідження. Тобто, можна сказати на сьогоднішній день, що фестиваль – це не просто прийшов, подивився фільм, пішов і поговорив про це з кимось на кухні. Розумієте? Фестиваль е, сприяє тому, щоб ми організовували правоосвітні заходи, правоосвітні кампанії. Якщо ми, е, ми є навченими експертами, якщо я бачу, що якась людина потрапила в біду, я вже як в якійсь мірі як правозахисник, я знаю, кому позвонити, тому що в нас є мережа експертів, у нас є дуже багато партнерів серед правозахисних організацій. Принаймні ми можемо знайти ту людину, яка може дати пораду тому, хто потрапив в біду, розумієте? І дуже цінна така місія, те, що тут поєднується правозахисний компонент і все-таки мистецький компонент. У фестивалі дуже потужний мистецький компонент. Цього року, от кілька слів про програму, якщо можна.
Да, ну, будь ласка.
Звісно, так.
Да, цього року я б хотіла показати, е, е, я зараз показую каталог фестивальних фільмів.
Давайте. Угу.
Е, значить, щороку у фестивалі є тема, тобто е, головна, е, скажімо так, лейтмотив, тематика цього фестивалю. І е, минулоріч, ви знаєте, які події відбувалися в нашій країні, е, я приходила також в цей ефір, в цю передачу, на цю передачу розповідала, там було таке палаюче серце у формі коктейля Молотова. Фестиваль дуже співпереживав тому, що відбувалося на Майдані, е, з героями е, Небесної Сотні і так далі. А цього року е, тема – це пропаганда. І от ви бачите така...
Ну так, да. Ще раз знову і знову звертаю увагу, шановні друзі. Найголовніший символ, відповідно, цієї самої пропаганди.
Да, да, дуже цікаво, зверніть увагу, коли придумали е, цей символ, ви бачите, що тут нібито і танк, і нібито піаніно, тобто це зброя. Пропаганда – це зброя. І пропаганда, вона прихована. Вона може бути дуже відвертою, вона може бути прихованою. Це, по суті, інформація, яка на вас діє, яка вами управляє, яка е, проходить крізь ваше життя і яка, по суті, вами може керувати, а може не керувати. І от цього року мета фестивалю – це е, навчити людей е, жити в умовах постійної пропаганди і е, керувати своїм життям за власним міркуванням, приймати рішення, оцінювати ситуацію, не потонути в морі, в, в, в шаленому потоці е, тієї інформації, яка на, на нас сьогодні звалилася.
Ну, тут завжди виникає проблема, особливо якщо користуєшся різноманітними інтернет-ресурсами, да, де правда? Давайте, да.
Да.
Розумієте? Тобто, тобто, <laughs> це надзвичайно складне таке питання, розумієте? Тобто, там, що, да, що є пропаганда, що не є пропаганда.
На нього відповісти не можна. Абсолютно.
Так.
Чимало інформації є прихованою пропагандою, як на мене.
Угу.
Безумовно, да. І головна тема, от, те, що мистецтво може бути зброєю пропаганди.
І мистецтво, в першу, ну не в першу, а в тому числі в значній мірі кіно, може бути е, тим засобом, який допоможе вам побачити те, що, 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 що може бути прихованим. Тобто засобами кіно фестиваль намагається привернути увагу до, до того, що ми, можливо, не помічаємо. І в, в художній формі, подекуди в надзвичайно зворушливій формі говорить про ті речі, на які, про які ми не наважимося говорити. І отут, коли вони спочатку придумали цей символ, це був танк. Танк – це зброя, і ось ви бачите таке світло, це як проектор.
Так.
Тобто це кіно, кінопроектор. Але е, е, згідно до українського законодавства на рекламі не може бути присутня зброя, тому ви бачите, що танк трансформувався в піаніно.
Піаніно, все
Угу.
Да, і насправді можна говорити про те, що так, пропаганда буває різна, але це може бути кіно.
нормально, да. Ну, кіно також іноді буває елементом пропаганди, розумієте?
Безумовно, безумовно, да.
Тобто тут в такому плані.
І про це також варто говорити, і про це на фестивалі говориться. Ми, да.
Так, Тетяна, ще таке питання за тему фестивалю. Ми зрозуміли, які саме стрічки будуть представлені, яких режисерів, можливо?
Угу. Ну, по-перше, я хотіла сказати, що це міжнародний фестиваль. І
Угу.
Так.
кожного року ми привозимо фільми іноземних режисерів, українських режисерів. Це імена відомі в кінодокументалістиці, це дійсно шедеври світової кінодокументалістики. Дуже багато фільмів є переможцями міжнародних фестивалей. Дуже багато фільмів є унікальними, деякі з них показуються в Україні вперше, і деякі з них показуються взагалі тільки в рамках цього фестивалю. Кілька слів про фільми. Ми покажемо цьогоріч фільми про порушення прав людей в про трудову експлуатацію, це нотатки з Ліберії. Зняв американський режисер японського походження, дуже унікальні кадри. Він нелегально, піддаючись дуже великій загрозі своєму життю, він потрапив в джунглі в Ліберії, знімав про те, як люди живуть у, на, на цій каучуковій плантації роками і не мають можливості звідти вийти. Він, на жаль, захворів на малярію, помер, і, тобто, говориться про те, що його кадри взагалі унікальні. Це був, знаєте, такий подвиг туди попасти. Дуже цікавий фільм буде показаний на відкритих показах, називається «Інша країна». Це буде фільм, який ми будемо показувати під час нашого правоосвітнього заходу в торговому центрі «Київ». Це буде четвертого грудня о дев'ятій годині. Фільм називається «Інша країна» про біженця з Конго, політичного біженця, який, якщо не помиляюсь, він журналіст, він писав статті про диктатора, і його переслідували, йому дійсно загрожує небезпека. Він, на, на той момент, коли він втікав з країни, єдина країна, яка могла його прийняти юридично швидко, це була Росія. І він перебуває в Росії, намагається отримати політичний притулок, і вже понад чотири роки він цього не може домогтися. Ми будемо говорити про те, які в нього права, які в нього можливості, до яких міжнародних організацій він може звернутися, які документи писати. Тобто це буде правоосвітній захід дуже потужний, і він матиме дуже велику практичну цінність. Ми аналізуватимемо законодавство міжнародне, українське, Говоритимемо про статистику. Дуже цікава програма. Цьогоріч на фестивалі була грузинська програма. Приїхали наші грузинські партнери, і я, зокрема, в Полтаву привожу фільм «Володар». Мені здається, у полтавської публіки він повинен викликати цікавість, тому що він присвячений... Знаєте, у нас є така дуже жирна паралель. Минулого, цього року у нас був Ленінопад.
Так, так.
А тут фільм, минулого року, мабуть, я щось плутаю, ну, а тут фільм присвячений, ем, говорить про те, що в високо в горах, в грузинському селі є старовинний собор тринадцятого сторіччя, якщо не помиляюсь, і у подвір'ї собору стоїть пам'ятник Сталіну. І село роз...
Нічого собі.
знайшли можливість реставрувати цей старовинний собор, там дійсно діючий монастир. І село розділилося, половина села хоче знести пам'ятник, а половина села каже, ні, ну він же грузин, він же герой, я на ньому виріс, ось дивіться, ось мій будинок, ось його статуетка, ну це ж...
А, кажуть, угу. Ну, зрозуміло. Так, ну зрозуміло.
Угу.
Така ситуація в Україні в деяких є.
Да, да. Ну, дуже багато фільмів, про них можна говорити.
Да, можна говорити, говорити, говорити.
<laughs> Да.
Головне, в принципі, то мені здається, що навіть цими, цьома трьома фільмами вже особисто мене, да.
Вже можна зацікавити людей, які обов'язково завітають на фестиваль.
Да. Навіть якщо, я думаю, що да, якщо навіть це не юридично, скажімо так, да, якась направленість,
У нас є фільми на екологічну тематику. Дітям ми покажемо дуже цікавий фільм анімаційний з елементами е, картин Марка Шагала, називається «Зламані гілки» на тему Голокосту. Дуже художній фільм на таку нелегку тему, але дуже важливу і показану дітям е, навіть середнього шкільного віку. Тобто це...
ну це дванадцять плюс.
Да?
Да, це як мінімум. Це я так просто для батьків нагадую,
Да.
Так, пані Тетяно, конкретніше по, по показам, по датам, які будуть відбуватися, заанонсуйте, будь ласка.
власне. Да, давайте ще раз, да, нагадаємо нашим двадцять третє листопада, початок, відповідно, Docudays U A у Полтаві.
Да. І я запрошую на перший відкритий показ, який буде, відбудеться в галереї мистецтв. Е, Значить, це, це буде, <laughs> вибачте, все переплуталось, двадцять п'ятого листопада о тринадцятій тридцять, галерея мистецтв.
Так, погляньте, будь ласка. Нічого, нічого. Ось так от. От все. Ну і, власне, далі, після кожного показу,
Да.
Слідкувати за інформацією.
інформація, да, інформація далі, далі, відповідно, да.
Афіші будуть по всьому місту. Щиро запрошую, всіх буду рада бачити. Docudays дуже цікавий фестиваль.
Ми з вами погоджуємося. Дякуємо вам за те, що завітали до нашої ранкової студії. Сьогодні надзвичайно насичений ефір, я от серйозно, один із таких...
Такий інформаційний ефір, мені здається, інформаційні потоки так і йдуть від наших гостей і зачаровують усіх.
Да, да, серйозно, да. Да, і головне, головне, що корисно, це все корисно, відповідно, на майбутнє. Нехай не недалеке майбутнє, сьогодні шосте листопада, до двадцять третього, здавалось би, та ще ого-го, але насправді життя, життя надзвичайно дуже швидко біжить час, відповідно.
Так, ми нагадаємо, що в нашій студії була Тетяна Білоброва, регіональний координатор фестивалю документальних фільмів про права людини.
Да. Да, Docudays U A.
Docudays U A.
Ми дякуємо вам.
Дякуємо вам, до зустрічі.